Vous êtes mon prisonnier, hein?
Все, я вам, мої друзі, виставила <clears throat> за одного мученика. Його іграв і Монтан цього мученика. Я не знаю, який це фільм, просто, знаєте, мої друзі, попала на уривок. Тому що він не противився злу, як Господь Христос не противився. Тому що він дав себе розіп'яти і дав себе, милі друзі, над собою наругу зробити, тому що він просив Бога: "Отче, відпусти їм, бо не відають, що творять, пощади їх і помилуй їх і спаси". Тому що цей мученик щиро просив Бога помилувати своїх ворогів. І також я, милі друзі, скажу вам, що він не противився злу, як сам Христос не противився. Тому що усі фільми Іва Монтана, вона надихають, вони дають таку кріпочу силу і умиротворення, і покой душі. Милі друзі, я вам говорю, що я як дивлюся, мені дуже робиться дуже легко від цього. Але, милі друзі, ми повинні найбільше накопичувати для себе за духовне чистотання, за святу науку Біблію, молитися, чинити діла Божі і ходити в церкву. Найбільше ми повинні духовно підніматися, йти за Богом по цьому важкому шляху в той святий чертог неба, де є покой, де нема смерті. Ось я вам зараз, милі друзі, один виставлю фільм. Виставлю фільм. Не фільм виставлю, а я виставлю вам пісню. Я вчора її вам виставляла, але ще раз виставлю.
Прости им, Отче, ибо не ведают, что творят.
Восемь крест, удар Спаситель страдает за тебя и меня. Стук по гвоздям в ладони его, а люди кричат: распните его, там Божий Сын страдает за меня, а Бог говорит: прости им. Прости, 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 ибо не знают, что творят. Прости, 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 ибо не знают, что творят. Прости, ибо не знают, что творят. Капли крови лились по челу его, капли крови лились, Божий Сын на кресте страдал и воскликнул: «О Наваоче, Или, Или, лама савахфани». Боже мой, зачем меня ты оставил, Бог? Видишь, меня предаешь, и Сын страдает за меня, а Бог говорит: прости, ибо не знаю, что творят. А кровь из Божьих ран течет. Свершилось, спасение Бог дает. А ты прости, ибо не знают, что делают. Прости им, ибо не знают, что творят. Помилуй меня, я распял тебя. А ты Прости их, ибо не знают, что делают. Прости их, ибо не знают, что творят. Помилуй меня, ведь это был я. Прости, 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 ибо не знают, что творят. Прости, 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 ибо не знают, что творят. Прости, ибо не знают, что творят. Свершилось, спасение Бог дает.
Я вам говорю, що ті, які перетерпіли за віру, вони очищені огнем і силою Бога, вони очищені Божою силою кріпості неба. Ну ті, що перетерпіли за ім'я Бога, святий Стефан, Ян Гус. І тих героїв, які грав Ів Монтан, які я вам те показувала, вони також перетерпіли цей мученик, який я щойно вам ото поставила, він був випробуваний огнем і силою Божою. І його стратять і ножем до лісів б'ють, милі друзья. Тому за прикладом Бога, за прикладом всіх фільмів, які я вам ото показала, ми будемо слідувати, ми будемо очищені огнем і силою Бога. Ми будемо очищені силою Бога, тому що Бог сказав: слідуйте за мною, не бійтеся, тому що у 30-му році, у 2030 році буде начертання звіра, і хто не поклониться звірині, будуть під шибеницю, їх стратять, і їм голову відрубають. Ну якщо ми своє тіло погубимо, а душа навік буде спасена, буде в царстві. Ну якщо ми будемо все робити, як ці мученики, сам Бог на хресті пролив кров за нас, щоб спостерігати нам життя вічну на небесах, милі друзі, ну якщо ми пройдемо через цю дорогу, тернисту, важку, Через ці нелегкі шляхи в цей чертог, симфонічний край неба, і ми будемо повік жити в небесах. Но коли ми будемо як сам Бог, як ті мученики були випроводжені огнем і силою, по тюрмах сиділи, ми будемо як Він, як сам Бог, ми будемо йти за ним в той симфонічний край неба з цим важким тернистим шляхом. Но коли ми будемо мати силу і віру неба, силу, глибоку віру Бога, самого Христа, тому що Бог справедливий, милосердний, спасти і помилувати нас, і дати нам чисте ясне знання неба, і чисте ясне разум неба, і дати нам силу, міць і кріпость небесну, що якщо ми пройдемо самим Богом, самим Христом цю дорогу, ми йдемо в той симфонічний край блаженства, де буде покой, де буде щастя, де не буде більше смерті, милі друзі. Коли ми візьмемо за руку Господа, ми будемо з ним на небі повіки, о милі друзі. Коли ми будемо повнятися духом світла, духом покою і духом енергії неба, ми з Богом пройдемо цю дорогу, і Бог нам силу дасть, щоб зробити, щоб пройти дорогу. Той симфонічний край, те блаженство, що наше саме важливіше в цьому мирі, це життя духовне, життя духовне з Богом Христом. І як ми сам, як сам Христос, ми пройдемо цю дорогу, війдемо в той симфонічний край блаженства, де є покой, де є щастя, нема смерті. Щиро дякую, милі друзі, за вашу підтримку, за мій канал. Слава Богу, за його милість і любов його. Амінь.